У мене сльози не вертаються.
Ну, так само теж, бо дуже багато людей, з якими я служив, загинули.
Вшанувати їх пам'ять і подякувати усім, хто захищає Україну в День державного прапора, прийшов на набережну хмельничанин Максим з дружиною Оленою. Дивитимуться, як на острові Кохання піднімуть синьо-жовтий і червоно-чорний прапори.
Всі, мабуть, знають таку історію, що коли попадає кров на прапор, то він стає отакого кольору, червоно-чорний.
Я коли працювала в госпіталі в Часовому Яру в 15-му році, і на шевронах же прапор часто, і хлопців привозять закривавлених, і цей шеврон, він дійсно чорно-червоний.
Прапори підняли після загальнонаціональної хвилини мовчання в супроводі державного гімну.
Символічно, що поруч з символом міста тепер майорить державний прапор і червоно-чорний прапор, прапор боротьби. Бо насправді ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які в ці секунди боронять нас і дають можливість нам відзначати чергову річницю незалежності. Ми дякуємо і віддаємо шану тим, хто поклав своє життя найдорожче за незалежність.
На підняття прапора прийшла хмельничанка Олена з родиною.
Державний прапор – це наш символ, це наша Україна, це наше майбутнє, яке ми повинні передавати своїм дітям, які повинні також знати, що День державного прапора – це день, коли ти повинен прийти, постояти, послухати гімн, подивитися, як піднімається твій прапор, і знати, що ти повинен жити в Україні і все ж таки передавати свої знання про Україну українцям в подальшому.
Для військових прапор має особливе значення, каже оборонець Маріуполя В'ячеслав.
Я був в Маріуполі, і там була така облога, і страшне все було. От, і ми виходили в полон. І потім, коли я на обміні вже побачив прапор, ну, це було дуже-дуже приємно, і я вже нарешті зрозумів, що я вдома.
Прапор – це такий символ, оберіг наш, і це болить, і це завжди тут.
Дружина В'ячеслава Тетяна розповіла, державний прапор завжди був і є в її родині.
У нас висів прапор на балконі. І я розуміла, що обов'язково будуть стріляти по ньому. Але Слава вже пішов і був на війні, а я ще залишалась вдома. І я думала, зняти його чи не зняти. Тобто я розуміла, що це загроза, але я розуміла, що якщо я його не зніму, значить ми протримаємось.
У Хмельницькому, який для подружжя став рідним, прапор, каже Тетяна, продовжує бути символом віри. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.